Доброго дня всім тим підписникам, з якими я вже дружу давно, і новим, які сьогодні підпишуться на мій канал. Не забувайте те зробити, щоб канал мій розвивався. Ви знаєте, мій син дуже гарний став байкар. І вже одну байку я прочитала. І читала її на фоні, коли квітли мої тюльпани. Багато з вас замітили це і писали мені в коментарях. А цього разу в мене вже троянди квітнуть. Як шкода, що я не можу їх всіх одразу зібрати в одну купу, щоб ви побачили, яка то красота. І я прочитаю вам ще одну байку, яку написав мій талановитий син. Байка називається «Тарган, павук і муха». Тарган, павук і невелика муха в радянському хрущі, якщо не брешуть слухи, щоб зиму якось перезимувати, побудували кожен собі хату. Тарган облаштувався в ванній, павук у залі на дивані, а голосній веселій мусі дісталась кухня від бабусі. Так і жили. Тарган і муха на кухні пили медовуху. А от павук, павучий сину, плів без зупину павутину. Та медовухою не гидував, гучніш за всіх бенкетував і, погуляючи на славу, знов брався він за свою справу. Минали дні у темпі джазу, сусіди лаяли щоразу, павук вже муху обмина, гостює тільки в таргана. І потихеньку поза спину плете все далі павутину. У нього був конкретний план. Попався в сіті і тарган. А план простий. Павук пихатий хотів забрати усю хату. І на шляху його розрухи стояла лиш маленька муха. Не так та муха, як місцина, де завжди була капустина, хліб, сіль, сальце і помідори, вікно виходило на море. Чистенько прибрано завжди запас пшениці і води. Коли прокинулась весна, павук сідлає таргана, і понеслись вони в атаку, скажу, як є, прямо в клоаку. Чекав на кухні на убогих могутній тапок перемоги, який розбійників зненацька перетворив в криваві пляцки. Потрібно саме так робити, коли сусіди паразити.